На малій сцені театру імені Лесі Українки у Кам'янському відбулася справжня подія для шанувальників музики – прем'єра концерту «Бітломанія». Захід присвятили вісімдесятип'ятиріччю Джона Леннона, і він одразу став однією з найяскравіших мистецьких подій осені. Глядачі потрапили у світ, де живуть пісні, що не старіють, а зал театру перетворився на енергетичний простір любові, драйву та щирих емоцій. Ідея створити цей концерт належить Ігорю Азарову. Він не просто зібрав акторів і музикантів, а створив справжню подорож у часі, до епохи, коли четверо хлопців з Ліверпуля перевернули світ своїми піснями.
Насправді це унікальна музика. У нас є чудовий оркестр, в якому це можна, ну, дійсно дуже яскраво, дуже класно розкрити. І мені здається, нам це вдалося. Артисти великі молодці за ту невелику кількість репетицій, при тому, що час був, і вони дуже класно впоралися. Тут справді відчувалася якась така дуже цікава атмосфера роботи. Вони самі вигадували собі образи, в яких вони хочуть працювати. Вони дуже багато пропонували, як це має бути. І тому ця робота була надзвичайно приємною, тому що, ну, реально відчувається, що це їм подобається.
Ще до початку концерту у фоє панувала особлива атмосфера. Глядачі жваво обговорювали майбутній концерт, згадували молодість і, випереджаючи артистів, муркотіли «Yesterday».
Хочеться чогось такого, що вже було, але у іншій якійсь інтерпретації.
Я дуже сподіваюся, що цей концерт буде неймовірний, дуже дивовижний. Beatles – це одна із моїх найулюбленіших груп. Я дуже сподіваюся, що музиканти та артисти зроблять свою працю на всі сто відсотків.
А вообще, я коли була у нас тут в Дніпродзержинську, була бітломанія на стадіоні. Чайка чи як, я вже не пам'ятаю. Я якраз в армії був, не, не попав. Ось тут зараз буду слухати.
Бітлз, це ж класно. Які емоції перед концертом?
Я знаю. Вони ще до концерту були. Ми як у програмці почитали, що це буде вечір, оце, о, ми зразу бисенько сюди прийшли. У мене і фотографії ще є, я, я ж в Союзі ще родилась, так що там в мене і фотографії є і з ними.
З бітлами?
Да, звісно.
Це класно. <laughs> Це класно. Ви будете співати разом?
Да. А що, якщо знаємо, то заспіваємо.
Для музикантів цей концерт став не лише творчим викликом, а й можливістю сказати своє слово через легендарні пісні. Про улюблені композиції, про те, з чого почалося його знайомство з «Бітлз», розповідає барабанщик Ігор Сухий.
Це було в школі, мені за мною однокласниця принесла касету, і я перший раз почув Бітлз. Там було і Yesterday, і Мішель була, Всі їхні, так сказати, хіти були на цій касеті. Це завжди цікаво і завжди гарно грати ту музику, яка тобі подобається, це по-перше. Тому, мабуть, це, це є найважливіше, тому що ця музика подобається, і вона, я, як я рахую, на всі часи буде актуальною.
Артисти театру, що долучилися до проєкту, зізнаються: музика The Beatles має дивовижну силу. Вона вчить бути щирими, сміливими, не боятися бути собою. Владислав Дубінін переконаний, саме у цій правдивості справжній бунтарський дух легендарної четвірки.
Ну і він буде на концерті, як мінімум, <laughs> цей бунтарський дух, але в житті, та ми в житті всі трошечки такі бунтарі, напевно. Мої емоції — це, ну, по-перше, це хвилювання, це не може бути без хвилювання, а по-друге, це якась, напевно, трохи гордість, що ми можемо виконувати ці такі легендарні хіти Beatles. Це дуже класно. У нас такого ще не було в театрі, і це дуже суперово, і хочеться ще більше таких якихось ем, саме тематичних, тематичних концертів. Це неймовірно.
Концертна програма була вибудована як справжня мандрівка музичними секретами The Beatles. Кожна пісня відкривала ще одну грань творчості гурту від легкості «Обладі Облада» до філософської глибини «Let It Be». Артисти театру, музиканти й юні вихованці шкіл мистецтв створили дивовижну енергетику. Публіка реагувала оплесками, співала разом і не приховувала захоплення. Про свої враження від участі у цьому проєкті, про емоції, які переповнювали після виходу на сцену, розповіла артистка театру Анна Макеєва.
Чесно, ми дуже хвилювалися. Ну, я не можу казати за всіх, я кажу особисто за себе, я дуже хвилювалася і постійно перед виходом на сцену то пересохло в горлі і так <laughs> стоїш таки, так, все, все, треба зібратися, вийти. Мені здається, що е, молодь, яка зараз є, вона, на жаль, не дуже опізнана в цій музиці, бо зараз багато сучасної музики. І мені здається, що це дуже класне знайомство з класикою. Взагалі вважаю, що Бітлз – це от е, пісні для раночку, такого, коли не треба нікуди поспішати, і ти отак вмикаєш, у тебе розслабончик, ти йдеш, і от е, мені здається, що так, це дуже класно.
Після фінальних акордів «Let It Be» зал вибухнув оваціями. Глядачі ділилися емоціями, говорили, що це був не просто концерт. Це було повернення у молодість, у час, коли кожна пісня The Beatles здавалася маленьким дивом.
Ой, ми в захваті, і діти наші в захваті, хоч вони і маленькі, але їм дуже сподобалось. А нам, дорослим, так взагалі захват.
Бітлз – це моя найулюбленіша група, яка зібрала в собі все найкраще. Найкращий вокал Джона Леннона, його філософські тексти, найкращий інструментал Пола Маккартні, гітара Джорджа Харрісона та ударні Рінго Старра. Я їх обожнюю.
Get Back, я, я її ніколи не чув. Я бітлів, ну так, слухав, там, підслуховував, коли він там А Get Back не чув.
Дуже класно, атмосферно, і ми тут вперше, нам дуже сподобалось.
Бітломанія у Кам'янському стала доказом того, що справжня музика не старіє. Вона об'єднує покоління, нагадує про прості, але вічні цінності – любов, дружбу, мрію. І як співається у фінальній пісні «Let it be». Хай буде так.
And when the broken-hearted people living in the world agree, they will speed and expert, let it be.